Оля рада вас вітає, до гри малят гукає. Пальчики готуйте швидко, язичок тренуйте спритно, віршики вивчаємо, розумними зростаємо.
Привіт, любі малята! Зайчик в гості завітав і з малятами пограв. І сьогодні у нас пальчикова гра «Зайчик». Готові? Поїхали!
В темнім лісі зайчик жив, з капустини борщ варив, його ложечкою мішав, потім його коштував. Не солоний борщик, діти, треба його посолити. Ням-ням-ням.